Вітаю на уроці інформатики. Графічний інтерфейс Windows. Windows – багатозадачна операційна система, яка забезпечує одночасну роботу кількох додатків, програм. Будь-яка програма у Windows відображається у вікні. Операційна система Windows використовує графічний інтерфейс. Спосіб взаємодії людини з комп'ютером у формі меню, діалогу з використанням вікон і елементів управління. Найхарактернішими рисами графічного інтерфейсу є: з об'єктами працюють у вікнах. Об'єкти операційної системи, файли, документи зображуються значками. Об'єкти можна вибирати, переміщувати, відкривати. При вмиканні комп'ютера, на якому встановлена операційна система Windows, на екрані монітора з'явиться головне вікно, яке називають робочим столом. На ньому розташовані піктограми, ярлики та папки. Робочий стіл Windows – основне вікно в інтерфейсі операційної системи, яке займає весь екран та розташовується під усіма іншими вікнами. Він подібний до звичайного письмового стола, на якому замість книжок та зошитів розташовано значки системних засобів, папок, документів, програм та їхні ярлики. Основні елементи робочого столу: об'єкт «Мій комп'ютер» або «Цей ПК», об'єкт «Кошик», панель завдань, що містить кнопку «Пуск», яка відкриває головне меню Windows. При запуску будь-якого додатку чи відкритті папки на панелі завдань з'явиться кнопка, яка представляє цей додаток чи папку. На панелі завдань також розташована панель швидкого запуску, яка містить значки програм, що часто використовуються. Тут також можна налаштувати час, мову введення тексту, відрегулювати звук. Крім того, на робочому столі можуть розташовуватися значки, ярлики, які з'являються при установці нових програм. Ярлик дає змогу швидко запустити програму на виконання або відкрити електронний документ у відповідному середовищі. Ярлик – це посилання на певний об'єкт операційної системи, що міститься на одному з носіїв даних. Розглянемо об'єкти робочого столу. На робочому столі ми бачимо такі об'єкти: кошик, цей ПК, ярлики програм, піктограма документа, кнопка «Пуск», панель завдань, значок папки.
Вся робота з операційною системою Windows та її додатками проходить у вікнах. Існують такі типи вікон: прикладні – вікна прикладних програм Windows для виконання визначеної роботи. Діалогові – додаткові вікна для встановлення параметрів команд. Інформаційні – вікна з інформацією про стан операційної системи, пристроїв, хід виконання роботи. Розглянемо основні елементи вікна на прикладі вікна папки Windows. Це заголовок вікна, кнопки керування вікном, рядок меню, панелі інструментів, адресний рядок, робоча область та рядок стану. Діалогові вікна використовуються для введення додаткових параметрів. Діалогове вікно має свій формат, розміри його не змінюються, немає кнопки «Згорнути», обов'язково має бути кнопка «ОК» або «Зберегти» і «Скасувати». Елементами діалогових вікон є вкладка, допомагає відкрити допоміжну сторінку діалогового вікна, поле зі списком, складається з поля, що містить поточне значення, і кнопки розкриття списку, при клацанні на якій відкривається перелік можливих параметрів, повзунок для поступової зміни величини параметру та лічильник, призначений для встановлення числових параметрів, складається з поля, яке містить поточне значення, і кнопок стрілок, прапорець або перемикач. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.